Доброго дня! Лабораторна робота номер один. Виготовлення та випробування електромагніта. Записуємо число, лабораторна робота, тема Виготовлення та випробування електромагніта. Далі пишемо мета. Навчитися виготовляти найпростіший електромагніт, з'ясувати, від чого залежить його дія. Опис даної лабораторної роботи міститься на сторінках тридцять два тридцять три вашого підручника. Далі пишемо обладнання. Амперметр, динамометр, магнітна стрілка, мідний дріт ізольований, джерело струму, залізні стрижні, залізні ошурки. А також штатив, реостат, ключ, з'єднувальні проводи та сталевий стрижень. В даній лабораторній роботі силу притягання електромагніта можна виміряти за допомогою динамометра. До динамометра буде чіплятися сталева пластинка, сталевий стрижень. І тоді електромагніт буде відтягувати дану пластинку в залежності від того, яку магнітну дію він має. Чим більша буде магнітна дія електромагніта, тим більше він зможе відтягнути цю пластинку, і динамометр покаже більше значення. Ось таким чином ми можемо з'ясувати, який із електромагнітів чинить більшу магнітну дію. Але спочатку розпочнемо з підготовки до експерименту. Перед виконанням роботи згадайте обов'язково вимоги безпеки під час роботи з електричними колами. Хоча дану роботу ми будемо робити дистанційно, на основі відеофрагментів, тобто власноруч ви не будете виготовляти електромагніти, не будете їх підключати в коло, не будете складати даного кола. Але все рівно правила безпеки потрібно знати, щоб в будь-який момент при очному навчанні ви знали, як правильно та безпечно виконувати лабораторні роботи. Ви вже знаєте, що дані правила знаходяться на форзаці вашого підручника. Їх можна ще раз перечитати та пригадати. Також згадайте правила, яких необхідно дотримуватись під час вимірювання сили струму амперметром, яким ми будемо користуватися. Тобто пригадуємо, що амперметр потрібно підключати вірно, тобто плюс до плюса, мінус до мінуса, і підключається послідовно в коло. А при вимірюванні потрібно, щоб амперметр не перевантажувався, тобто не досягати колі струмів реостатом, які перевищують межі вимірювання даного приладу. Інакше він вийде з ладу.
Третє. Пригадайте, як залежить магнітна дія електромагніта від сили струму, числа витків і наявності залізного осердя. На попередніх уроках ми це вчили. Якщо призабули, можете полистати параграфи або переглянути ще раз попереднє відео. Лишилося визначити ціни поділки, шкал амперметра та динамометра. Зараз ви бачите на екрані амперметр, визначте ціну його поділки та запишіть в робочий зошит. Те ж саме зробіть з динамометром. Визначте ціну поділки динамометра та запишіть його в робочий зошит. Переходимо до експерименту. Ще раз нагадую, що під час виконання експериментальних та лабораторних робіт потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, про які ми вже згадали. Завдання перше. Виготовте два електромагніти з різною кількістю витків в обмотці. Ми зараз бачимо, що лаборант їх вже зробив. Ними ми і будемо користуватися. Далі. Узявши електромагніт із більшим числом витків, складіть електричне коло за схемою, яку ви бачите зараз на екрані. Електричне коло у нас вже побудовано. Тепер замкніть коло і переконайтеся, що електромагніт притягує залізні ошурки. Ми бачимо, що це дійсно відбувається. Електромагніт працює, він притягує ошурки. Наступне, за допомогою магнітної стрілки визначте полюси отриманого електромагніта. Найпростіше це зробити, якщо узяти компас та наблизити до електромагніта. Північна стрілка компаса буде притягуватись до південної сторони, а південна до північної. Зрозуміло, що електромагніт має два полюси – північний з одного боку та південний з іншого. Звичайно, це можна зробити і за допомогою правила правої руки, якщо подивитися, де в електромагніті плюс, де мінус та як ідуть ці провідники. І ваше завдання – описати один, а бажано два способи визначення полюсів. Якщо все записане в робочий зошит, переходимо до наступного завдання.
З'ясуйте, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Для цього, використавши реостат, установіть силу струму спочатку нуль цілих п'ять десятих ампера, а потім одна ціла п'ять десятих ампера. Ми це зараз можемо спостерігати і зробити відповідні висновки, тобто переконатися, як збільшується чи зменшується магнітна дія при збільшенні та зменшенні сили струму. Спочатку ми закріплюємо сталевий стрижень, дивимося його вагу пів ньютона. Тепер налаштовуємо силу струму нуль цілих п'ять десятих ампера і пробуємо відтягувати електромагнітом сталевий стрижень. Він відтягується з максимальною силою нуль цілих сімдесят п'ять. Віднімаючи вагу самого стрижня, ми бачимо силу нуль цілих двадцять п'ять ньютона. Тепер збільшуємо силу струму і знову ж робимо той самий експеримент. При більшій силі струму сила магнітної дії, як бачимо, зросла і стала нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих ньютона. Порівняйте магнітну дію електромагніта за різної сили струму в обмотці та запишіть це порівняння в робочий зошит. Тепер вийміть осердя з електромагніта і встановіть в обмотці силу струму одна ціла п'ять десятих ампера. З'ясуйте, як впливає наявність осердя на магнітну дію електромагніта. Ми бачимо, що магнітна дія практично відсутня, адже без феромагнітного осердя дійсно у нас котушка створює досить маленьке магнітне поле, яке майже не відтягує пластинку динамометра. Тепер підключіть електромагніт з меншим числом витків та за допомогою реостата встановіть у колі струм з силою одна ціла п'ять десятих ампера, тобто такий, як був. І визначте, як зменшення числа витків впливає на магнітну дію електромагніта. Дослід з меншою кількістю витків показує, що сталевий стрижень відтягується з силою нуль цілих три десятих ньютона. Зробіть з цього висновок та запишіть, як залежить від кількості витків магнітна дія. Лабораторна робота виконана. Майже. Тепер проведемо аналіз експерименту та його результатів. Проаналізуйте даний експеримент і його результати. Зробіть висновок, у якому зазначте, як залежить магнітна дія електромагніта від сили струму, кількості витків в обмотці та від наявності залізного осердя. Запишіть цей висновок в робочий зошит.
Лишилося виконати домашнє завдання. А тут сьогодні все дуже просто. Вам потрібно лише повторити параграф шість про електромагніти, щоб остаточно зрозуміти, як вони працюють. Дякую за увагу. До зустрічі!